Не отключает, когда идет эвакуация, быстро бегать. І Д С Н С, інші оперативні служби, які вже прибули на місце, попали під повторний обстріл. На жаль, один наш рятувальник загинув, ще вісім зараз перебувають в лікарні, і деякі з них у важкому стані, за їх життя борються зараз лікарі.
Оце кацапи роблять нам фейерверки, щоб їм добра не було до кінця їхніх днів. Я сиділа на стулі, хотіла чайку побалуватися попити. То як шарахнуло, там дід уже поправив черепицю. Я як то впала з стула, давай повзти в дідову комнату. Ми на старості літ і наші діти, всі ми виновні в чому-небудь, що воно таке робить з Україною. Що Україна йому зробила?
Вот это все это везде. Вот так вот. Ну, целые, живы, здоровы, слава Богу.
Така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари. Балістика – це дуже підступна зброя, вона діє дуже швидко. Вся атака зайняла менше двадцяти хвилин.
Ну, дедушка, да? Да, пятьдесят.